два два два. Буремний вир боротьби, повстання. Якщо влада поводиться мудро, то вона прибирає беззаконня і сама не допускає його, намагається прислухатися до побажань людей і задовольняти справжні потреби людей, а не свої власні інтереси, обманом проголошувані бажаннями народу, як це робить немудра влада. Мудра влада намагається бути чесною і не робити вчинків, які могли б викликати недовіру чи невдоволення народу. А якщо таке сталося, то вибачитись за помилки і недовіру і запропонувати їх виправити. Але якщо багато людей не згодні знову довіритись діючій владі і вимагають її відставки, то мудра влада розуміє, що краще піти у відставку, ніж вступати в боротьбу проти народу, щоб люди не почали боротьбу проти нерозумної влади. Якщо ж люди повстають проти влади, намагаючись захистити себе від її свавілля і при цьому формально порушуючи закон, тому що цей закон написали і запровадили самі ті злочинці, які свавільно попрали права людей і не залишили людям формальної законної можливості захищати свої природні права, навіть право виступати з мирними протестами, навіть якщо такі права передбачені Конституцією, то система начебто правосуддя Феміди автоматично перенацілюється на придушення протестів, на знищення людей повсталих боротися за свої свободи, за інші права, оголошуючи їх злочинцями за їхній протест. Причому навіть мирний протест законодавці-злочинці можуть поставити формально поза законом, ухваливши протиправні свавільні зміни до закону або отримавши протиправні свавільні рішення залежних від влади судів з фіктивними або теж свавільними, нібито обґрунтованими обґрунтуваннями цих рішень. А на додачу ще й побити протестувальників, а в деяких, а деяких з них навіть вбити. В таких ситуаціях начебто правоохоронна, а насправді вже злочинна система Феміди, оскільки одним рішенням провладного парламенту вона швидко підпорядкована злочинним законам, які свавільно крадуть у людей їхні права, стає знаряддям, озброєю масових репресій з боку злочинної влади, незалежно від номінальної системи правління, чи республіки, чи олігархії, чи монархії, чи іншої системи влади, а фактично диктатури і тиранії. При цьому Феміда нападає на протестувальників чи повстанців, намагаючись їх вбити чи ув'язнити. Так було за часів Спартака у Стародавньому Римі і в різні роки початку двадцять першого століття в Росії, і під час Майданів в Україні зимою дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Приклади з історії. Стародавній Рим за часів Спартака був рабовласницькою республікою з диктатурою рабовласників, де у рабів не було права на протест чи повстання. А замість цього у раба був тільки обов'язок бути страченим у разі його непокори рабовласнику, протест, чи опору рабовласнику, повстання, або в разі його втечі, протест. Люди, яких рабовласники законним шляхом якимось чином зробили рабами, законом були позбавлені права в законному порядку оскаржити ці норми про позбавлення їх деяких багатьох прав, зокрема прав на протест чи на повстання, чи інших, наприклад, у них не було права розірвати рабські трудові відносини з роботодавцем, рабовласником. І давня римська Феміда за допомогою армії знищила втікачів мирних протестувальників і повстанців, очолених Спартаком. Росія в різні роки початку двадцять першого століття формально була федеративною республікою, а фактично диктатурою і тиранією, в якій незгодних із владою людей хапають при способі висловити свою позицію на мітингу або в ЗМІ, чи навіть за німий протест, і ув'язнюють за це, бо владі в Росії успішно вдалося закріпити законом юридично те, що не вдалося владі в Україні. Фактично забрати у народу право проводити мирні мітинги протесту, оскільки людям залишилося право проводити мітинг тільки в разі, якщо це буде дозволено владою. На практиці це означає, що влада може заборонити проводити будь-який мітинг протесту. В разі опору цій забороні Феміда силою примушує незгодних виконувати цей свавільний закон і карає їх, в тому числі і штрафами, і ув'язненням. Україна за часів протестів Майдану у Києві та інших містах зимою дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років формально була республікою, а фактично диктатурою і тиранією, в якій правляча партія на чолі зі своїми лідерами, в тому числі тодішнім президентом України, спочатку декілька разів силами міліції і найманих бандитів били протестувальників, при цьому обвинувачуючи їх своїх жертв у тих злочинах, які насправді самі злочинці, влада і її найманці скоювали проти них. Багатьох Протестувальників навіть було викрадено і вбито. Їх було знайдено мертвими або взагалі не було знайдено після зникнення. А потім, замість визнати свою неправоту, ця правляча партія на чолі зі своїм лідером і з порушенням регламенту, тобто з порушенням закону, проголосувала в парламенті за прийняття законів, якими намагалися вкрасти у людей право на мирні протести, не тільки фактично, як раніше, шляхом побиттів, залякувань, викрадень і вбивства, але тепер уже і юридично, шляхом введення законом таких додаткових обмежень на можливості здійснювати це право, які фактично забирають це право у людей, унеможливлюючи його практичне здійснення за зразком Росії. Тому, ймовірно, що це робилося відповідно до вказівок Москви. Після цієї спроби правлячої партії юридично закріпити бажання влади забрати у народу право на протести, тобто після сімнадцятого першого дві тисячі чотирнадцятого року, частина протестувальників почала використовувати пляшки з запальною сумішшю для фізичної боротьби проти силового компоненту влади, тобто проти міліції. Таким чином, реакцію на спробу правлячої партії поставити законні мирні мітинги протесту поза законом просто шляхом свавільної зміни законів став перехід частини мітингарів від мирного протесту до повстання, випадки застосування вогнепальної зброї з їхнього боку, якщо і були, то не більше, ніж кілька випадків за весь час повстання, що означає ймовірну присутність провокаторів. Інша частина протестувальників на Майдані залишилась у межах мирного мітингу, бо не брала участь у наступах на кордони міліції. Початок повстання дав Феміді привід оголосити про порушення законів з боку мітингарів і про те, що у відповідь на це влада знову застосує силу, але тепер уже з використанням більш важкої зброї. Через деякий час наслідком впертого небажання правлячої партії та її лідерів визнати свої помилки і вибачитись, щоб почати зупиняти процес зростання напруженості та обсягів конфлікту, стали розстріл за участю озброєних служителів Феміди, протестувальників з вогнепальною зброєю у Києві з багатьма жертвами, Небесна Сотня, а також втеча тодішнього президента України до Росії. Додатково Участь Росії у таких подіях, як втеча колишнього президента України до Росії, подальша окупація і фактичне загарблення Криму Росією із офіційним оголошенням Росії про приєднання Криму до своєї території, а також інформаційна війна Росії проти України і проти російського народу, а також терористична і навіть пряма неоголошена війна Росії проти України на території України, особливо у Донецькій та Луганській областях, все це, як тепер стало зрозуміло, є різні компоненти одного процесу – війни, яку Росія розпочала проти України. Кінець прикладів з історії. При цьому найчастіше, тобто, як правило, буває, що порушень прав та законів з боку самої влади Феміда не помічає, бо її служителі не хочуть помічати цих порушень. Цей принцип описує давно відома фраза, яка вже стала приказкою. Переможців не судять. На практиці це означає, що поки влада чинить репресії проти ще мирних протестувальників або проти вже повсталого народу, тобто поки народ ще не домігся врахування владою народних вимог, то ніякі правоохоронні органи не будуть ні розслідувати, ні, ні судити, ні карати. Іноді навіть не будуть просто словами засуджувати порушення прав протестувальників чи повстанців з боку влади, з боку силових підрозділів влади або з боку додаткових сторонніх найманців влади, або з боку парламенту, прокуратури та чи судів, тому що Феміда є частиною влади, і якщо вона залежна від правлячої партії диктаторського режиму, то не буде діяти всупереч діям цього режиму, тобто не буде протидіяти своїм фактичним володарям, навіть якщо ці володарі чинять злочини та беззаконня. І це значить, що правоохоронці не будуть ні охороняти, ні захищати права протестувальників, оскільки доля самих правоохоронців великою мірою залежить від свавілля диктаторської беззаконної влади. Якщо ж опонентам вдасться побороти попередню владу, то влада змінюється і змінює людей на посадах, в тому числі і в системі Феміди. Там, де це вдається зробити, Феміда автоматично розгортає свою зброю проти тих людей, які підтримували попередників, і тим більше, які працювали в системі попередньої влади. При цьому до нещодавних протестувальників і навіть повстанців, які тепер перемогли, нова влада, яка до того була лише слабкою опозицією, разом з наповненою іншими кадрами Фемідою, Ставляться лояльно, тобто намагаються не конфліктувати з повстанцями і в разі необхідності робити їм зауваження дуже м'яко. Тобто Феміда з оновленими кадрами тепер намагається не помічати нові і забути старі можливі порушення з боку, боку мітингарів і навіть повстанців, які перемогли. Зокрема, й нова влада і Феміда тепер намагаються не згадувати про те, що право на повстання в Конституції не передбачене. Тож повстанці формально мали би бути як мінімум підозрюваним порушенням законів, хоча в багатьох випадках очевидно, що вони застосовували силу для самозахисту від беззаконня і порушення їхніх прав з боку попередньої влади. Однак за формальними правилами Феміди тільки суд має право визнати дії ці самозахистом. А поки такого рішення суду немає, то ці дії повстанців формально викликають підозру про ймовірне порушення законів з боку повстанців. Але чомусь усі звикли до того, що переможців не судять. Хоча в описаній тут ситуації повстанці хоч і не мали права на повстання, однак мали право на самозахист від порушень їхніх прав з боку попередньої влади. І це означає, що і для них, і для нової влади можливо було б вигідно провести такі суди якраз для того, щоб зняти з них і підозри, і необґрунтовані обвинувачення шляхом того, що виправдати повстанців, визнавши офіційно і формально в судовому порядку, що це був самозахист, що відповідає фактичній історії подій на Майдані дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року, але не під час повстання Спартака, оскільки у громадян України формально права, права ще не встигли відібрати, а у Спартака та інших рабів формально таких прав не було. Причина цього явища теж ніби зрозуміла. Хто знає правду про події протесту і повстання і здатний думати, той сам зрозуміє, що це був самозахист. А з іншого боку, розслідувати і провести через суд таку справу з величезною кількістю учасників, подій, епізодів, по багатьох з яких немає можливості встановити деталі, бо злочинцям вдалося сховати і знищити сліди і докази їхніх злочинів. Така справа має перспективу ніколи не бути доведеною до кінця, а значить, багато людей можуть залишитись під підозрою, тільки тепер уже формально з боку Феміди, а у випадку повстання Спартака Феміда взагалі не мала підстав виправдати повсталих рабів, навіть якби їм вдалося перемогти. Тож теоретично Феміда нібито могла б судити навіть повстанців-переможців і навіть виправдати їх, хоч тут можуть виникнути, здається, значні технічні ускладнення. Але проблема зі Спартаком. Це тільки зараз у людей є право на самозахист. І змінивши кадри служителів Феміди після перемоги, зараз можна теоретично сподіватися на виправдання повстанців-переможців на основі права на самозахист, якщо судді, сусіди, друзі диктаторів не повернуть все назад. А раніше Спартаку і його товаришам, рабам, було б недостатньо змінити людей Феміди, а довелося б для цього змінити ще й закони, але ж і це не могло б задовольнити Феміду, тому що раби, повстанці і втікачі формально за рабовласницькими законами давнього Риму скоїли злочин, злочини до того, як вони перемогли, і змінили закони, і якби навіть вони змогли тоді перемогти. А значить, формально Феміда навіть в разі їхньої перемоги могла б вимагати від них дотримати закон і покарати його порушників, тобто від повсталих і утеклих рабів разом із Спартаком чесна і послідовна формальна Феміда мала б вимагати, щоб вони вбили, стратили самі себе або один одного. Неважливо. Головне, що навіть якби вони змогли перемогти, і якби при цьому чесна Феміда дотримувалась законів і почала судити усіх, в тому числі переможців, то Спартак разом з іншими рабами-повстанцями і рабами-втікачами не могли б ніяких е, інших, не мали б ніяких інших варіантів, окрім як бути вбитими чи померти. Тобто закон для рабів передбачає тільки такий варіант, тільки такий вибір варіантів – вибрати, яким з варіантів смерті їм загинути. Схоже, що під час масових протестів і під час майданів в Україні дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років і в Росії початку двадцять першого століття, і у стародавньому Римі часів Спартака проблема навіть відносно чесної формальної Феміди полягає не тільки в технічних особливостях і ускладненнях розслідувань, і не тільки в тому, що вона судить не всіх, а тільки тих, кого захоче, тобто здебільшого опонентів. Але головне, що Спартаку та іншим рабам навіть теоретична, формальна логіка Феміди не залишає шансів на життя, тому що судить вона на основі людських законів, які досі і в Росії, і в Україні не визнають не тільки права народу на повстання, але й ставлять під сумнів право людей на самозахист.
Незважаючи на те, що Конституція гарантує таке право, як, між іншим, і право на мітинги протесту без зброї, право на свободу думки і її оприлюдненого висловлення, тобто на свободу слова, право на отримання об'єктивної інформації від ЗМІ та інше. При цьому Спартаку та іншим рабам людські рабовласницькі закони не залишили іншого права на захист, самозахист, окрім смерті. Але ж зрозуміло, що це просто свавілля людських законів, диктатури і тиранії, і їх захищає Феміда. А Бог дає право, людям право на самозахист і на життя, бо Бог дав людям ноги, руки і голову. Бог дав людям сили, волю і розум не тільки для того, щоб працювати, але й для того, щоб вони могли захищати себе і ті права, які їм Бог дав, і оберігати все життя на землі. Тому, як би рабовласники не писали, що у рабів немає прав, як би вони не намагалися забрати у людей їхні права за допомогою своїх свавільних законів і зброї Феміди, але Бог має іншу думку. І Ісус говорить про це. Горе вам, законникам, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самі одним пальцем своїх, своїм не доторкуєтесь тягарів. Кажу ж вам, своїм друзям, не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а потім більш нічого не може вчинити. І не бійтеся тих, хто тіло вбивають, а душі не, душі не можуть убити. По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. Люби ближнього свого, як самого себе. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так і само чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. І крім того, схоже, що Бог поставив на Феміді хрест.